Він давно мріяв про інше життя, але жив у тому ж районі, на тій самій роботі, з тими самими думками. Зараз не час. Що цікаво, час усе одно минав, а зміна не давалася. Він вважав, що не приймати рішення – це стратегія. Мовляв, коли нічого не робиш, нічого не зіпсуєш. Але виявилося, коли нічого не вирішуєш, рішення все одно приймаються, просто не тобою. Щоранку він дивився в дзеркало і не бачив катастрофи, але й радості теж. Було ніби ок. Просто життя на паузі, зі звуком за кадром, почекати кращого моменту. Але кращий момент не приходив. Приходили тільки нові зморшки, сповіщення від Приватбанку і легка ненависть до понеділків. Поки одного вечора він не зрозумів: страх щось змінити не рятує від наслідків. Він просто гарантує, що ці наслідки будуть випадковими і, скоріш за все, не твоїми улюбленими. Тоді він вперше чесно сказав собі: «Я боюсь, але я вирішую». І це була перемога. Маленька, але своя. Бо відповідальність – це коли ти сідаєш за кермо, навіть якщо не впевнений в маршруті, бо чекати попутку зручно. Але це їхати чужим маршрутом і жити чуже життя.